Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Відео також скину добродіям, від яких купив оцей зарядний пристрій, який от за день зарядив А К Б, і ось так працює, можна чути, як він от гуде. Тобто це не звучить як здорова робота зарядного, хоча, може, це і є здорова робота зарядного, просто із зарядними такого типу я стикаюся вперше, може воно так і має, але також скину продавцям А К Б, чи оце здоровий стан заряд, заряду, чи отак воно має показувати, чи ні, бо я вперше в житті, чесно кажучи, бачу, щоб такі стрибки були, по-перше, на А К Б, а по-друге, по роботі охолодження зарядного. Пану, якого це, вона з нуля заряджається от весь день. Ну, вона тут заряджається, виходить, але оце гудіння таке періодично, каже, весь день так гуде. Ну, і, чесно кажучи, якось так дивно, дивно. Скину відео із запитанням до продавців зарядного, чи має так працювати зарядне, до продавців А К Б, чи має так працювати А К Б. Хто що з цього приводу думає, пишіть, будь ласка. Тут таке тепленьке, тепленьке, градусів близько сорока. Повністю не зупиняється кулер, і діод горить рівно. Тобто вентилятор розганяється і не зупиняється, а повільніше і швидше працює. Ну, більше тут нема, один вентилятор, отак він цікаво гуде. Ну і так гріється, на руку відчутно тепленько. Ампераж скільки? Ну, он, близько двадцяти шести амперів. Бере А К Б, а тут взагалі-то до того п'ятдесят амперів. Ну, мабуть, це топове. Ну, так от цікаво.